Як думаєш, у якому віці людина найщасливіша? А коли настає справжня дорослість? Є міф, що після тридцяти життя стає тільки складнішим. Але чи це правда? Чому в три роки дитина постійно каже «ні-ні-ні», а підлітки наче живуть у своєму окремому всесвіті? Чому після сорока багато хто раптом починає кардинально змінювати своє життя? Відповіді на ці запитання дає вікова психологія. Це наука, яка пояснює, як ми змінюємося з роками і що з нами відбувається на кожному етапі життя. Вона допомагає зрозуміти, чому певні кризи неминучі, як їх пережити і що вони можуть дати нам у результаті. Це відео перше у рубриці про вікову психологію. Тут ми розберемо, як наш вік впливає на мислення, поведінку і навіть почуття щастя. Це не просто суха теорія, а знання, які реально допомагають легше проходити через всі важливі етапи життя. Ти дізнаєшся, які періоди розвитку проходить кожна людина, які кризи чекають на різних етапах і чому навіть дорослі люди продовжують змінюватися. Якщо ти хочеш краще розуміти себе, своїх рідних та друзів і знати, що відбувається з тобою зараз і що чекати далі, дивись відео до кінця. А в наступних випусках ми поетапно розберемо всі стадії дорослішання людини і дамо конкретні поради, як легше пройти через ключові кризи кожного вікового періоду. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації, як з запитом, так і без. Записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати його за посиланням на монобанку в описі під цим відео. Що ж, поїхали! <clears throat> Що ж таке вікова психологія? Вікова психологія – це про нас із тобою. Це про те, як ми змінюємося протягом життя і чому в нас в різному віці турбують зовсім різні речі. Ця наука досліджує закономірності нашого розвитку від народження до старості. Пояснює, чому ми в певні моменти діємо саме так і що з нами буде далі. Часто здається, що ми змінюємося випадково. Ось тобі двадцять, і ти повна енергії та амбіцій, ось тобі тридцять, і ти вже задумуєшся, чи все в житті робиш правильно. А після сорока з'являється бажання кардинально змінити роботу або купити мотоцикл, навіть якщо до цього ти боявся їздити на велосипеді. Але насправді це не хаотичні емоційні стрибки, це цілком прогнозовані етапи розвитку, які проходить кожна людина. Цікавий факт.
Психологи давно виявили, що наше життя складається з певних вікових періодів. Кожен із них має свої закономірності, свої кризи та ключові завдання. Наприклад, у три роки дитина раптом починає активно проявляти впертість, відмовляється слухатися і хоче все робити сама. І це не тому, що вона шкодник чи маніпулятор. Просто у цьому віці вона переживає кризу автономії, коли мозок починає активно розвивати навички незалежності. Те ж саме відбувається і з підлітками. Всі ці емоційні гойдалки, протест проти правил і бажання бути не такими, як усі. Це частина їхнього природнього розвитку. Їхній мозок ще не до кінця сформований, емоції вирують, і саме тому вони часом поводяться так, ніби їх підмінили. Але хороша новина – це проходить. Те, що ми відчуваємо і як поводимося в певному віці, багато в чому запрограмовано нашим розвитком. Якщо знати про ці закономірності, можна не тільки краще розуміти себе, але й з меншою панікою проходити через всі ці життєві зміни. У наступних відео ми детально розглянемо кожен віковий період, його кризи та як їх проходити легше. Чому це важливо для кожного? Чому вікова психологія важлива? Тому що всі ми змінюємося. Наші мислення, почуття, погляди на життя – усе це не статичне. Те, що хвилювало нас у десять років, здається дрібницею у двадцять, а те, що було важливо у двадцять, може взагалі не мати значення у сорок. І це нормально. Але інколи ми опиняємося у ситуаціях, коли не розуміємо самих себе. Чому в один момент усе йде добре, а в інший нічого не радує? Чому те, що раніше приносило задоволення, раптом втрачає сенс? Вікова психологія пояснює, що це не просто перепади настрою, а природні етапи розвитку, через які проходять усі. Якщо знати, що в певному віці з тобою відбувається щось не так, а закономірний, ну не щось не так, да, а закономірний етап дорослішання, то сприймати зміни набагато легше. Це допомагає уникати зайвого стресу і паніки, коли здається, що життя котиться не туди. А тепер уяви батьків, які ламають голову, чому їхня трирічна дитина перетворилась на маленького диктатора і на його кожне прохання відповідає «ні». Якщо розуміти, що це нормальний процес розвитку автономії, батькам стає легше реагувати. Те саме з підлітками, які ще вчора були милими дітьми, а тепер спілкуються короткими фразами, закочують очі та закриваються у кімнаті. Це не означає, що вони зіпсувалися. Це означає, що вони проходять через дуже важливий етап становлення особистості. Тепер перейдемо до дорослих. Візьмемо, наприклад, кризу тридцяти років. До цього віку ми звикли жити за певним сценарієм.
Навчання, <clears throat> робота, стосунки, можливо, сім'я. Але ось ти досягаєш цієї точки і раптом починаєш відчувати тривогу. Начебто все нормально, а всередині ніби порожнеча. Це момент, коли багато хто починає переглядати своє життя. Чи туди я йду, чи дійсно це те, що мені потрібно, або ще гірше порівнювати себе з іншими та думати, що я відстав. Але ось що важливо, ця криза абсолютно нормальна. Вона є майже у всіх і вона потрібна, щоб перейти на новий рівень усвідомлення себе. Це не означає, що потрібно кидати все і тікати в Гоа. Але якщо розуміти, що це природній процес, то ставитися до цього можна набагато спокійніше. Тому вікова психологія – це не просто наукова теорія, а реальний інструмент, який допомагає краще розуміти себе та інших. <clears throat> У наступних відео, як я вже казала, будемо розбирати кожен життєвий етап і покажу, як використовувати ці знання, щоб жити більш усвідомлено та легше справлятися з життєвими змінами. <clears throat> Як же нас змінює вік? Да, поговоримо про головні періоди життя. Наше життя – це не просто набір випадкових подій. Кожен період має свої завдання, виклики і закономірності. Психологи визначили основні етапи розвитку людини, і якщо розуміти їхню суть, багато речей стають набагато зрозумілішими. Перший важливий період – дитинство. Саме в цей час формується базова довіра до світу. Маленька дитина не знає, що таке добро і зло, що можна комусь довіряти, а комусь ні. Вона просто відчуває. Якщо її годують, обіймають, заспокоюють, коли їй страшно, світ хороший, йому можна довіряти. Якщо ж дитину ігнорують, не реагують на її плач або навіть карають за емоції, у неї формується недовіра до світу, а іноді і до самої себе. Це один з найважливіших фундаментів психіки, і якщо він закладається неправильно, то у дорослому віці людина може боятися відкритості, не довіряти партнерам або відчувати постійну тривогу. Наступний етап – це підлітковий вік. Отут починається справжній шторм. Гормони, емоційні гойдалки, перші закоханості, бунт проти правил. І це абсолютно нормально. Підліток уже не дитина, але ще й не дорослий. Він намагається зрозуміти, хто ж він є, відділитися від батьків, знайти власний шлях. В цей час люди змінюють стиль, експериментують із зовнішністю, вступають у перші стосунки, серйозні конфлікти в них відбуваються з дорослими. Їм здається, що батьки їх не розуміють, а весь світ налаштований проти них. Насправді ж їхній мозок ще не до кінця сформований, а любов, а лобова кора, яка відповідає за контроль імпульсів, ще не дозріває, ще не дозріває. Саме тому вони поводяться так емоційно та іноді навіть нелогічно.
Далі рання дорослість. Оце вже стає цікаво. Людина починає сприймати перші серйозні рішення, яку кар'єру брати, з ким будувати стосунки, де жити. Саме в цей період найбільше помилок, бо здається, що час ще є і все можна змінити. Але одночасно виникає величезний тиск суспільства. Потрібно знайти правильну роботу, створити ідеальні відносини, відповідати певним стандартам. Якщо в цей момент людина не розуміє себе і своїх потреб, вона може обрати не свій шлях, а потім через кілька років виявити, що живе не своїм життям. Середній вік – той самий момент, коли багато людей купують мотоцикли, фре, ці, порше і так далі. Якщо серйозно, саме в цей період відбувається переоцінка всього, що було зроблено, виникають питання, а чи туди я йду, а чи дійсно я досяг того, чого хотів? Багато людей відчувають кризу, бо розуміють, що молодість уже позаду, а ще стільки всього не зроблено. Саме тому у цьому віці часто змінюють професію, розлучаються або навпаки починають нові відносини. Це момент, коли важливо прийняти, що життя не закінчується, а просто виходить на інший рівень. І нарешті старість. Багато хто боїться цього віку, але дослідження показує, що саме літні люди часто бувають найщасливішими. Чому? Бо вони вже не женуться за статусом, не турбуються про чужу думку, мають життєвий досвід і більше цінують прості радощі. Головний виклик цього періоду – прийняти зміни, залишатися активним і знайти сенс у тому, щоб жити далі, навіть якщо молодість позаду. Як бачиш, життя не хаотичне, це послідовний процес, де кожен етап має свої завдання. У наступних відео ми детально розберемо кожен із них, а також поговоримо про те, як проходити через вікові кризи з мінімальним стресом і максимальним розумінням себе. А в цьому відео ми тільки почали знайомство з віковою психологією. Я просто думала, як мені зробити такий плавний вступ, бо дуже довго е, думала про цю рубрику, писала дипломну роботу на цю тему, так що у мене дуже багато інтересу до цієї теми, і я думаю, ми зрозуміємо, як пройти через всі кризи та легше, ну, з найбільшою користю для себе. А я дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, які конкретні теми ви б хотіли, щоб я розглянула в рамках вікової психології. А я з вами не прощаюсь, ми побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.